Сергій Іванович, ви все чули. Скажіть, будь ласка, рух на Часів Яр і Торецьк відбувається фактично синхронно, якщо подивитися по мапі, навіть ці виступи, вони фактично виходять по одній лінії. Це задум якийсь ворога вийти там з півдня через Часів Яр на Костянтинівку і з півночі з Торецька?
Так, я абсолютно погоджуюсь з вами. Такий замисел у ворога є. І дії цих флангових угруповань, які діють на півночі і на півдні, вони повністю скоординовані. Крім того, як ви раніше запитували щодо вирівняння лінії фронту, то у випадку, якщо ворогу, не дай Боже, вдасться реалізувати свої плани, то дійсно цей фронт скоротиться з 30 до 15 кілометрів, що дасть змогу ворогу звільнити сили і засоби, які він буде перекидати на ті чи інші напрямки, де за його планами він хоче забрати українську землю.
А скажіть, будь ласка, чим загрожуватиме от для нас втрата Часового Яру, наприклад? Це висота, це логістичний центр, можливість накопичення, аби рухатись далі, фактично, і рухатись не лише, напевно, на Костянтинівку, а й рухатись вище на агломерацію там Слов'янськ-Краматорськ.
Так, абсолютно. Висота у Часовому Яру, вона дає змогу здійснювати коригування артилерії, наведення авіації. Відповідно, безпосередньо в самій міській забудові ворог може створювати відповідне механізовані і танкові підрозділи, які може роззосереджувати, що буде його першим ешелоном. А подальші дії ворога, відповідно, ми будемо розуміти під час виконання завдань. Ще раз підкреслюю, ворог вишуковує слабкі місця і пробує наступати. Таким чином, там, де він отримує по зубах, то ворог тоді з цієї ділянки переходить на іншу. Але у даному випадку, те, що стосується Часового Яру і Торецьку, на ці напрямки він перекинув додаткові сили, які були зняті після володіння Курахова. Тож він має ціль і прагне її досягти, але наші оборонці будуть робити все, щоб утримати позиції.
Бої за розширення плацдарму на річці Оскіл на північ від Куп'янська противник силами підрозділів 6-ї загальновійськової армії за підтримки так званого добровольчого штурмового корпусу намагаються збільшити дворічанський плацдарм. Попри вклинення ворога, йому не вдалося повністю витіснити наші підрозділи з Дворічної. Якщо ми побачимо по мапі, є таке вклинення через дорогу. Вони паралельні, але сама Дворічна, фактично центр між двома селами, зокрема, дорога лишається під контролем ЗСУ. За інформацією ОСУВ Хортиця, окупанти намагалися переправлятися в районі Дворічної, Тричі вони нищилися нашою артилерією, але попри це передумови для створення плацдарму в окупантів є, і їх дуже помітно, оскільки ворог також переправився дещо північніше в районі Новомлинська. Ось тут він створив певне угрупування і зараз рухається в бік населеного пункту Фигелівка. Там невелике просування до 300 метрів, але вони є. Також ворог розуміє, що йому треба також рухатись з Дворічної в бік Дорошівки і також просуватися в районі Западного. Ось фактично це вклинення, ось це вклинення і є населений пункт Западне, але він контролюється теж, частина цього населеного пункту контролюється українськими військами. Ворог намагається також створити передумови для подальшого напрямку на Ізюм і Бурлук, накопичуючи резерви, постійно перекидаючи їх через річку Оскіл. На думку аналітиків інформаційного спротиву, командування угруповання «Сєвєр» може вести навіть резерви. Вони їх накопичили з 25-ї мотострілецької бригади, з 11-го армійського корпусу, зовсім з іншого напрямку. З північного сходу на Куп'янськ противник намагається рухатись з боку Сеньківки, і <clears throat> є таке вклинення від цієї Сеньківки. Ворог спробує прорватися між Сеньківкою та річкою і наблизитись з північного сходу до Куп'янська. Якщо йому це вдасться, буде також маневр з Дворічної, аби дістатися міста. Зараз також є нюанс певні. Ворог в самому Сеньковому, це дещо південніше, ось тут розширяє цей плацдарм, він теж рухається в бік Колісниківки, вздовж річки. Очевидно, що намір рухатись до Куп'янська, аби знову ж таки охопити цю територію і видавити Збройні Сили України. Попри це, наші оборонці тримають оборону, і останні спроби висадити десанти, зокрема, ось тут, закінчувались просто трагічно для окупантів, вони втратили особовий склад і людей. Очевидно, що рух, на думку експертів, з півночі і з півдня, він буде скоординований і він буде синхронний, фактично одночасний для того, аби володіти містом Куп'янськ. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, місцина там дуже цікава, горби, пагорби, ліси. Посилення атак на півночі Харківщини, вони якось пов'язані з успіхом частковим на Покровщині? Чи вони просто знайшли слабке місце туди і почали бити, бити, аби розширити?
Так, ви абсолютно правильно зауважили, що там діє угруповання військ «Север».
РФ. А відповідно на Покровському напрямку діє угруповання військ «Центр». Це різні угруповання агресора. Тому вони абсолютно не пов'язані, але там, ще раз я підкреслю, де їм вдається, вони намагаються постійно розвивати свій успіх. Крок за кроком, сантиметр за сантиметром української землі, отаким чином вони діють.
Скажіть, будь ласка, чи варто вже подумувати про створення нових укріплень в районі Бурлука, в районі Ізюму, оскільки окупанти, очевидно, мають намір захопити весь північ Харківської області?
Ми маємо розуміти, що так, президентом держави-агресора визначено завдання створення буферної зони на прилеглій прикордонній території України. І, відповідно, маючи таке завдання, взагалі необхідно зміцнювати оборонними рубежами і інженерними загородженнями всі прикордонні райони з РФ. І в тому числі, так як ви зауважили, і північ Харківської області. Взагалі ми маємо усвідомити, що ворог буде просуватися там, де ми будемо не готові. Тому готуватися необхідно скрізь. І ця війна, вона підкреслює наступне, що ворог, він буде захоплювати те, що йому вдасться, і він буде рухатись там, де він зможе. Тому треба готуватися всі території.
Скажіть, будь ласка, якщо спочатку Харківської операції окупантів всі говорили, що це пов'язано з сковуванням наших сил в інших ділянках або для того, аби перекинути і оголити там інші ділянки фронту, зараз це вже самодостатній напрямок. Плани у ворога змінились, вони планують всю Харківщину.
Плани ворога не змінились, вони охоплюють північні райони Харківської області, як і в планах у них є і щодо Сумської і Чернігівської області. Але вони намагаються це робити і в районі Вовчанська в тому числі. Але наші оборонці, вони дають відсіч і стримують ворога. І тому ми маємо розуміти, що однією обороною дійсно війну не виграють, а для того, щоб був контрнаступ, наступальні наші дії, необхідно зупинити ворога, нанести йому максимальне вогневе ураження, збити чим більше ворожої сили. І вже після того проводити наші активні дії на тому чи іншому напрямку. Тому основне завдання наших оборонців – це якомога більше збити ворожої сили.
А яке має бути співвідношення, от поточнити, для контрнаступу сил? Скільки має бути наступаючих і скільки має бути оборони?
Ну, за правилами воєнної науки наступ може відбуватися за співвідношенням 1 до 3 на користь того, хто наступає. Але є ділянки, де необхідно швидше просуватися, і там може створюватися співвідношення 1 до 4 із 6.